Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Отже, усіх вітаю. Це життя відомих людей. Починаю з цитати. Намагається з нами спілкуватися та набирається сил для реабілітації. У нас нема сумнівів, що він повністю відновиться. Так, у соцмережах дружина Віктора Розового Ольга прокоментувала його сьогоднішній стан. Нагадаємо, 2 тижні тому відомий гуморист, зірка Ліги сміху. Вже 2 тижні він перебуває у важкому стані через поранення на фронті. І от до цього родина бійця зберігала інформаційну тишу задля його спокою. Як виявилося, Віктор переніс надскладну операцію. Нагадаю, він боронив Україну з початку повномасштабного вторгнення у складі 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. І от тільки місяць тому, 8 березня, він одружився, а вже через 2 тижні, 21 березня, його життя висіло просто на волосині. Він зазнав складного осколкового поранення голови, коли перебував на виїзному завданні. Наразі він уже у свідомості. На лікування та реабілітацію Віктора за кордоном вже зібрали більше 5 мільйонів гривень. І збір триває. Можете долучатися. Мохаммад Захур не причетний до цих побоїв. Днями мережу сколихнули фото співачки Камалії з понівеченим обличчям, із чисельними синцями і гематомами. Камалія згодом вийшла у прямий ефір у TikTok, щоб показати, що наразі з нею все добре, вона здорова. Однак співачка не зазначила, чи ті світлини, які ми показали, були фейком чи справжні, але все ж таки застарілі. Тим часом в мережі ширяться чутки, що це справа рук її колишнього чоловіка. Відтак хвиля хейту полилася на Мохаммада Захура. Та Камалія стала на захист батька її доньок і закликала ЗМІ утриматися від створення сенсацій. Але історія отримала неочікуваний поворот. В телеграм-каналі «Джокер» з'явилася інформація, що йдеться про домашнє насилля з боку зовсім іншого чоловіка – Михайла Стефанішина. Останнім часом він часто з'являється в тік-ток співачки, їздить з нею на виступи, зокрема до Дніпра та Харкова. Подейкують, Камалія покриває його і бреше. Артистка поки що ніяк це не коментує. 4 місяці підготовки, 15 музикантів на сцені, освітлені більше півтисячою свічок. Наша команда побувала на акустичному концерті гурту «Без обмежень» у Києві. До кінця квітня гурт збирається зібрати більше 3 мільйонів гривень, аби підтримати своїх друзів із Збройних сил України. Давайте послухаємо.
Отримуємо запити, намагаємось по силі можливості їх реалізовувати. В рамках цього туру акустичного буде зібрано трохи більше 3 мільйонів гривень, заплановано на реалізацію закупівлі 15 снайперських комплексів для полку «Азов». Я вам скажу, що вони вже закуплені навіть і передані, тобто ми вже їх купили і передали.
Далі у планах Сергія з травня вирушити у новий всеукраїнський тур і закрити великий збір на 10 мільйонів гривень. А ще зустрітися з дітьми, які зараз проживають у Японії. До речі, молодший син артиста 1 квітня пішов у перший клас саме там, у Японії. І от враження сина танчинця розповіла його колишня дружина Ганна. Давайте послухаємо.
Він, зі слів Ганни, він абсолютно комфортно себе в перший день почував. Він був веселий, був спокійний і він просто вже дорослий. Людині 6 років. Він вже здатен сприймати зміни обстановки довкола себе, обставин. Він, в принципі, на рівні шестирічної дитини вивчив мову, комунікує з діточками японською, з вихователями і вчителями вже в цьому випадку японською. Тому я думаю, що зараз наразі в нього все добре, і я впевнений, що так і буде в майбутньому.
Власне, після розлучення із Ганною Сергій про особисте говорить і неохоче, але одразу після концерту, ось цього, про який ми вам розповідали, танчинець заінтригував новим романом у своєму інстаграм. А от після сумісного і доволі пікантного фото із піарницею Юліаною, на якому, як бачимо, він цілує її в шию, в коментарях полився хейт на кшталт та заради кого покинув дружину і дітей. Сергій Танчинець на це відреагував лише смайлом, який сміється, і коментувати відмовляється. У Слави Камінської луснув грудний імплант. Минулого тижня співачка хвалилася, як зробила кілька пластичних операцій, в тому числі і нові груди. А от наразі Слава шокувала, що один з імплантів луснув. Але зірка пояснила, що це сталося ще до нової операції і допомогло переконати коханого на ось ці зовнішні зміни. Виявляється, що минулого року Камінська бажала змінити форми повік, але її новий бойфренд відмовив від цієї ідеї. Цитую. «Мій навіяв мені, що мені нічого, нічого не потрібно, я і так гарна, але тут трапилося диво. У мене луснув імплант. Ну, таке буває, коли груди годували двох дітей і імплантам уже 19 років». Відтак Камінська зробила цілих 6 операцій. Окрім грудей, змінила форму повік, щічки, підтяжку брів, зробила ін'єкції та навіть ліпосакцію колін. Та багато компліментів від підписників Слава все ж таки не отримала, не зібрала, адже від початку повномасштабного вторгнення вона так і не перейшла на українську ані у своїх постах, ані у відеозверненнях.
У засвіти пішов всесвітньо відомий кутюр'є, чиє ім'я стало просто синонімом розкоші та інновацій у світі високої моди. Роберто Каваллі почав свій шлях у моді ще в юному віці, заснував власний бренд у 1970 році. Його колекції відрізнялися сміливістю та екстравагантністю від довгих суконь із прозорими елементами до розкішних хутряних виробів. У 2015 році після продажу бренду Каваллі відійшов від справ, присвятивши себе особистому життю. Тоді ж він одружився із втретє на Сандрі Нільсон, яка молодша за нього на 44 роки. І у березні минулого року вона народила йому сина. Загалом у Каваллі залишилося шестеро дітей. Подейкують, що 12 квітня, в день смерті батька, от всі вони були поруч. Причина смерті невідома. В американських засобах масової інформації лише пишуть, що кутюр'є вже тривалий час серйозно хворів. Співачки Лана Дель Рей та Білі Айліш разом заспівали на музичному фестивалі Коачелла та закидали одна одну компліментами. Давайте подивимося фрагмент їхнього виступу. Само собою, що співачки вразили виконанням цієї пісні, але не стільки навіть самим виступом, скільки зовнішнім виглядом Лани Дель Рей, адже співачка неймовірно схудла. І от подейкують, що, можливо, це Оземпік. Ось тільки подивіться в порівнянні два фото. Це фото зроблено у 2023 році у травні, тобто менше року тому, так? І це от зараз ви побачите, який вигляд вона має зараз. Лана ще 10 років тому захворіла анорексією. В 19-му стрімко стала набирати вагу, через це мало показувалася на публіці. А сьогодні ж, як бачите, артистка струнка, як і раніше. Багато шанувальників захоплюються її виглядом зовнішнім, так, і підозрюють все ж таки у використанні Оземпіку, бо вже надто швидко вона скинула вагу. Сама Лана такі чутки жодним чином не коментує. А ось такі новини на сьогодні. Знаєш, от я на тебе дивлюся і я радію, що ти як 10 років тому, як в травні минулого року, в одній чудовій, прекрасній формі, Русланчик.
Слава Богу, що ти не згадав всі танці з зірками. Знаєш, порівняння буде таке, знаєш, як Лана Дель Рей, до і після. Єдине, що, знаєш, Тимур, оце багато це чуємо в ваших новинах та і взагалі майорі інтернет. Всі на цьому Оземпіку. Ми теж не розказували і Опра Вінфрі, та половина Голлівуда. Але ж в чому фішка? Це ж дослідницьки не визначено, які можуть бути що?
Наслідки. Так.
Наслідки цього всього. Не вивчено.
Та. Ну, слухай, насправді все одно ж багато чого в житті ми не знаємо, як відгукнеться нам за 10, 20, 30 років. Так? Життя воно таке, Небезпечне з усіх сторін і з усіх боків. Але, звісно, якщо є можливість більш природніми способами тримати себе в формі, отримувати задоволення, так, то все ж таки треба пристати до традиційних якихось історій. Наприклад, щоранку дивитися сніданок з 1+1, життя відомих людей. Тому, в принципі, на завтра теж нічого не плануйте, так само зустрічаємося зранку тут. Ну а сьогодні бажаю вам гарного дня.